Титанові руків'я. Скільки, короче, в цьому 2024 році? Титан, понімаєш, М390, Магнакат. Але дизайн, дизайн. Вітаю найкращих глядачів каналу Ібіс. З вами Олексій Гриф. І поки Лін Томпсон зараз продумує якийсь новий бестселер, представники компанії Spyderco всім кажуть, що треба правильно казати Spyderco, я розкажу вам новини з ножового світу та дотичних ним новин. Величезна кількість людей по всьому світу з нетерпінням завжди чекають якісь нові технологічні релізи компанії Apple, Samsung та чогось іншого. Проте ми, ножовики, звичайно ж, чекаємо щось гарного по нашій частині. І я вам скажу, що в 2024 році виставка Blade Show West представила саме те, що всім нам буде дуже цікаво. І в першу чергу давайте поговоримо про переможців цього дійства. Кращий ніж з фіксованим лезом – це МКМ Pocket Tango. Магнокатовий full tang з довжиною леза 9,7 см і загальною довжиною 17 см. Твердістю від 61 до 63 одиниць по Роквеллу. Руків'я його з мікарти та шкіряні піхви йдуть в комплекті. Дизайн ножа створив Девід Андерсон і виробляється він в Італії. Громадяни країни, яких дістало життя при демократах, підкреслюють його виняткову зручність та ергономічність за умов довжини менше 7 дюймів. Кращим ножем на EDC земляки Курта Кобейна вибрали Giant Mouse Sonoma V2 Titanium. Колись на кишені був дуже популярним пацюк від Ontario, а тепер настав час миші переростка з довжиною клинка 8,7 см з нержавіючої сталі Elmox з титановим руків'ям та твердістю 60 одиниць. Загальна довжина трошки більше 20 см і рекомендована ціна в США $285. Кращим імпортним ножем виробники Джавелінів та Абрамсів вибрали цього року CRKT Persian. Харизматична лінійка від Річарда Роджерса з гарпуноподібним клинком із магнакату, що заховалася у титановому руків'ї з карбоновими вставками. А виготовлено цей ніж італійцями lionsteel Knives. Перс має клинок 89 мм при загальній довжині 208 і вагою аж 102 грами, фреймлоком і рекомендованою ціною в США в $275. А от кращим ножем американського виробництва любителі бургерів призначили Protech Redemption Prototype Chef's Auto. І що найцікавіше, друзі, на момент запису цього відео я досі не знайшов характеристик цього ножа. Чи там сталь М390, чи якийсь магнакат. Якщо хтось з вас знає, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Непередбачуваний як Дональд Трамп ножового виробництва і справжній республіканець EDC ножів, бо не тягне він на демократа, став Orca Killer Whale від Poikilo Blade. Я це сказав.
І це справжній кіт вбивця своїх конкурентів 2024 року.
Кіт-вбивця — це зовсім інший сенс.
Кит, кит, да, <laughs> кит. І це справжній кит-вбивця своїх конкурентів у 2024 році. Сталь М398, загальна довжина 22 см, з яких клинок випирає аж на 9 з них. Ну а далі все доволі традиційне для цього року: титан, фліпер, liner lock. Але, друзі, незважаючи на це, який в нього топовий дизайн. А тепер давайте поговоримо про те, що зазвичай бісить багатьох ножеманів і з чим зазвичай нічого не можна зробити. І я зараз не про ОБСЄ, ООН, квадроберів чи хобіхорсерів. Я про люфт у фронталках. Всі ми знаємо, що не люфтить хіба що full tang, але компанія Microtech цього року обдарувала весь світ, подарувавши нам новітню технологію під назвою ZERO Blade Play. І в світі з'явилася нова родина ножів під назвою Arteos, що в перекладі з грецької означає безстрашний. Лезо тих ножів після викидання фактично не люфтить, на відміну від старих майкротеків, перетворюючи ваш автомат на фікс. Як же їм вдалося впровадити таку технологію? Насправді все дуже просто в наш час розвитку штучного інтелекту. Всередину руків'я спеціалісти компанії Microtech вживили маленьких нанороботів, які при натисканні на кнопку миттєво маленькими зварювальними апаратами приварюють до рами викидне лезо. А при складанні леза назад в руків'я вони майже миттєво за допомогою маленьких безшумних болгарок його відпилюють, і ніж можна знову носити на кишені. Саме так на курилці ви будете розповідати своїм друзям, коли у вас з'явиться ніж з технологією ZERO Blade Play. Але насправді технологія полягає у максимально точній підгонці всіх деталей, що зроблені з топових матеріалів. На клинку цих ножів сталь Böhler M390MK з титановою вставкою, оновлена кнопка механізму відкривання, чорне алюмінієве руків'я з вуглецевим волокном і текстурованими титановими вставками та титанова кліпса. Компанія Microtech вирішила шокувати нас цими ножами двічі. Перший раз, коли явила їх світу. Другий раз буде незабаром, коли вони нарешті оголосять на них ціну. Скільки, на вашу думку, будуть коштувати ці нові майкротеки, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, тому що, на мою думку, це буде не менше, ніж 1500 доларів, і дійдуть вони, можливо, десь до 1900 на старті продажів. Але в компанії ібіс, як тільки вони з'являться і пройдуть через відео першого враження, я думаю, завжди ви зможете отримати знижку. І поки Ентоні Марфіоне дуже сильно радіє, тому що він створив не люфтячі автомати, Річард Роджерс викатив для CRKT дуже цікаву лінійку своїх складаних ножів. Це CRKT Q, CRKT Q Compact, CRKT Persine та CRKT Pub.
В різних моделей цього року по-різному використані різні модні матеріали. Різні титани, різні магнакати та різні інші. В цілому ножі получились дуже цікаві. І далі, друзі, ми переходимо до ножа, що цього року отримав премію за якість виробництва. І ним став lionsteel Twine, який вже Григорій Соя і Андрій Шарп оглядали в першому враженні по цьому відео. Руків'я виготовлено з цільного шматка титану, що зараз ми бачимо досить часто, але в цьому випадку над ним також розміщено інтегральний бекспейсер, що дійсно є новинкою. Лезо виготовлене з високоякісної CPM MagnaCut довжиною близько 7,6 см. Кліпса глибока, але не перекидається на іншу сторону. А протягом наступного тижня ви можете купити цього чемпіона якісного виробництва зі знижкою 10%. Посилання ми залишимо в коментарях. А тепер, друзі, давайте поговоримо про гарячі інсайди, яких, я думаю, ви будете чекати кожен наступний випуск ножовин. І перше, звичайно, те, що на сайті у нас з'явилися ножі, про які ви дуже давно просили. І це, дорогенькі наші Ruike. Наразі представлено близько 10 найпопулярніших моделей цього бренду. Але якщо вам буде мало, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і ми спробуємо щось з цим зробити. Ну і звичайно ж, дорогі мої EDC-шники люди, ми не могли обійти нашою увагою кухонні ножі, тому що які б у вас круті з собою не були Microtech, спайдерки та зеро-толеранси, скоріш за все, готуєте на кухні ви гарними кухонниками. І я вам хочу сказати, друзі, що ви дуже активно розкупили першу партію ножів Канецуне. І спеціально для вас якраз нова поставка вже на вітринах та на сайті нашого магазину. Ну і традиційно для наших підписників внизу в описі під відео ви зможете знайти промокоди на знижки для деяких ножів з сьогоднішнього відео. І на цьому ми сьогодні прощаємося. З вами були Олексій Гриф і Ножовини.